Дітки, доброго дня! Ми з вами зустрічаємося на уроці з математики. Будемо вдосконалювати наше вміння виконувати письмове ділення на одноцифрове число. Тож клас готовий працювати, додавати, віднімати, вчасно руку піднімати, розв'язати всі задачі у підручниках своїх. Тож давайте починати. Відкрийте, будь ласка, підручники на сторіночки 47-48. Відкрийте ваші зошити і напишіть в зошиті сьогоднішню дату. І давайте звернемося до першого завдання. Подивіться уважно на оці чотири вирази. За якою ознакою можна розбити частки на дві групи? Виконайте ділення з остачею, перевірте результати. Поставте відео на паузу і попрацюйте. І так, ми можемо ці вирази розбити на дві групи. Там, де частки не дорівнюють нулю, і частки 0. Далі давайте виконаємо ділення з коментарем. Зіставимо частки. Чи існує залежність між першим неповним діленням і найвищим розрядом значення частки? Отож, визначення найвищого розряду та кількості цифр у значенні частки. По-перше, з'ясовую, у яких розрядних одиницях подано перше неповне ділене. Такий самий розряд є найвищим у значенні частки. Визначаю, скільки цифр потрібно для запису числа з таким найвищим розрядом. Роблю висновок про кількість цифр у значенні частки. У нас перший вираз 732 поділити на 3. Перше неповне ділене у нас буде 7. У нас 7 поділяється на 3. То і кількість цифр у частці буде 3. Другий вираз у нас 132 поділити на 3. 1 ми не можемо поділити на 3, тож перше неповне ділене у нас буде 13, а кількість цифр у частці 2. Давайте виконаємо розв'язання цих виразів. Тож 732 поділити на 3. 7 поділяємо на 3, в нас вийде перше число 2. 2 помножаємо на 3 – це 6, і в нас буде остача Одиничка. До однієї сотні ми додаємо 3 десятки. 13 поділяємо на 3, в нас вийде 4. 4 помножаємо на 3 – 12. 13 мінус 12 у нас залишиться один десяточок. До одного десятку додаємо 2 одинички. 12 поділяємо на 3 – 4. 4 помножити на 3 – 12. У нас у остачі 0. Тож 732 поділити на 3 – 244. Наступний вираз 132 поділити на 3. Ми одиничку не можемо поділити на 3, тож перше неповне ділене у нас буде 13. 13 поділяємо на 3, 4. 4 помножаємо на 3 – 12. 13 мінус 12 у нас залишається в остачі одна десяточка. До десятки додаємо 2 одинички. 12 поділити на 3 – це 4. 4 помножити на 3 – 12. І остачі в нас 0. Давайте виконаємо ділення з коментарем і перевіримо результати. Давайте зауважимо, що у результаті ділення на одноцифрове число у значенні частки одержимо або стільки цифр, скільки їх у діленому, або на одну цифру менше. 868 поділимо на 7. Аналізуємо. 8 ми можемо поділити на 7 з остачею дійсно. 8 поділити на 7 – 1, 1 помножити на 7 – це 7. 8 мінус 7 і у нас залишається одна сотня остачі. Додаємо 6 десяточок. 16 поділити на 7 – 2. 2 помножаємо на 7 – 14. 16 мінус 14 залишається 2 десяточка. І додаємо 8 одиничок. 28 поділити на 7 – 4. 7 помножаємо на 4 – 28, в остачі 0. Тож 868 поділити на 7 – це 124. 315 поділити на 9. 3 ми не можемо поділити на 9, тож перше неповне ділене в нас буде 31. 31 поділити на 9 – 3. 3 помножимо на 9 – це 27. 31 мінус 27, і в нас в остатку буде 4. До 4 десятків додаємо 5 одиничок. 45 поділити на 9 – 5. 5 помножити на 9 – 45, остача 0. Тож 315 поділити на 9 буде 35. 522 поділити на 6. 5 ми не можемо поділити на 6. Тож перше неповне ділене у нас буде 52.
яке ми дійсно поділимо із остачею. Націло ми його не можемо поділити. 8, перше число записуємо, 8 помножити на 6 – це 48, 52 мінус 48 виходить 4. І до 4 десятків додаємо 2 одинички. 42 поділяємо на 6 – це 7. 7 множимо на 6 – 42, 42 мінус 42 – 0. 922 поділити на 4. 9 ми можемо поділити на 4, звісно, із остачею. Перше число записуємо 2. 2 помножаємо на 4 – 8. 9 мінус 8 – 1 сотня у нас в остачі. Додаємо 9 десяточок. 19 поділити на 4 ми можемо із остачею. Записуємо 4. 4 помножаємо на 4 – 16. В остачі у нас 3 десятки. І до 3 десятків ми додаємо 2 одинички. 32 поділити на 4 – це 8. 8 помножаємо на 4 – 32, 32 мінус 32 – 0. Дітки, прикиньте кількість цифр у значенні кожного добутку. Виконайте множення, перевірте правильність результатів. Давайте зауважимо, що у результаті множення на одноцифрове число в значенні добутку одержимо стільки цифр, скільки їх у першому множнику, або на одну цифру більше. Поставте відео на паузу і виконайте, будь ласка, письмове множення. Перевірте себе і давайте вирішимо з вами задачу. На берегових схилах Чорного моря мешканці Одеси навесні висадили дерева, а влітку їх поливали. У бочці назбиралося 150 літрів дощової води, а потім у бочку долили третину від кількості води, що в ній була. На полив витратили половину всієї води. Скільки літрів води залишилося? Давайте проаналізуємо умову цієї задачі. Що нам відомо? Які в нас є ключові слова? І так, була водичка у бочці, потім долили. Нам потрібно дізнатися, скільки ж стало після того, як долили. Потім витратили, і нам потрібно дізнатися, а скільки ж залишилося. Тож для того, щоб дізнатися, скільки води долили у бочку, нам потрібно 150 поділити на 3. Ми дізнаємося, що 50 літрів води долили у бочку. Другою дією ми 150 плюс 50 дізнаємося, що 200 літрів води стало у бочці. Нам відомо, що витратили половину, одну другу. Тобто, якщо ми 200 поділимо на 2, ми дізнаємося, що 100 літрів води витратили на полив.
І так, було 200 літрів води у бочці, витратили 100, 200 мінус 100, залишилося 100 літрів води. Запишіть, будь ласка, домашнє завдання. На сторіночці 48 завдання 8 та 9. Дітки, ми пам'ятаємо, що успіх приходить до тих, хто його прагне. Я вам дякую за увагу. Урок завершено. До побачення.